Друзі, моє шанування. Нарешті конкурс «Найкращий сомельє України» 25-го року відбудеться. Він вже відбувається. І, звісно, як би нам не дати корисної інформації з президентом Української асоціації сомельє Іван Бачурін, який очолює з 2018 року, який є найкращим сомельє 2009 року. Іван, да, вітаю.
Добре.
Чому саме сомельє? Ну, мог би бути там і там лікарем, чи пожежником, чи водієм, чи бізнесменом. Чому сомельє? Чому саме сомельє?
Ну, напевно, знаєш, життя розставляє крапки над «і». Чому? Тому що за стійку я став в 1999 році. Довгий час працював в якості бармена, барменеджера, старшого бармена. Але згодом зрозумів, що мені подобається дегустувати. Я розумію, що багатьом подобається дегустувати, <laughs> але я намагався розібратись, що це за вино, з яких сортів винограду, звідки, чим воно відрізняється одне від одного. І у 2006 році я пішов на курс сомельє, а згодом взагалі змінив профіль і перейшов вже працювати не в якості барменеджера, а в якості саме сомельє. Крім того, ну, напевно, згодом став більше все ж таки займатися міцним алкоголем. Чому? Тому що сомельє серед міцного алкоголю. Хоча всі титули, які я завоював, це були як конкурси по вину.
Окей, добре. Дивись, сьогодні було 8 кандидатів. 8.
Угу, так.
Чи ти пам'ятаєш свій вихід у цей світ? Чи трусились в тебе руки? Що ти відчував у цей день?
Угу,
Бо ти сьогодні був суддя, коли ти був конкурсантом. Чи пам'ятаєш це ти?
Ну, мені, Олексій, мені простіше за це казати. Чому? Тому що я був в якості конкурсанта на всіх сходинках, в якості я писав теорію, потім потрапив на півфінал, потім був фіналістом і, зрештою, чемпіоном. Крім того, я двічі за своє життя ставав чемпіоном. Це краще сомельє 9-го України та Wine Trophy 14-го року. Я можу сказати так, що це дуже такий емоційний драйв. Чому? Тому що, по-перше, це бажання долучитись якомога ближче до найвищого результату. Крім того, ну, я завжди казав, що для мене найцікавіше це була сліпа дегустація, і я розумію, що всі все розуміють після того, як оголошуються результати, а я насамперед, це найцікавіше, на мій погляд, для сомельє, це дегустація на осліп. І, звісно, Напевно, все ж таки міцність нервів. Чому? Тому що відверто я погоджуюсь, що так, трясуться руки на фіналі. Особливо я тобі скажу, що, знаєш, найбільше хвилювання було не тоді, коли я йшов і не розумів, куди я йшов, а більше тоді, коли я йшов і розумів, що я йду на чемпіонство. Я маю претензії на цей титул, і нерви, звісно, треба тримати дуже міцно в кулаках. Ну, зрештою, двічі мені це вдалося.
Амбіції чемпіонів. Щоб стати чемпіоном, потрібно мати амбіції.
Дякую.
Який має бути чемпіон, який має бути сомельє, якими якостями має обладати людина, щоб стати найкращим сомельє не тільки України, а й далі розвиватися. Тобто, які складові успішного сомельє має бути, на твоє враження?
Перш за все, це любов до професії. Це бажання знати те, що не знаєш. Чому? Тому що я, з деякою впевненістю можу сказати, що був час, коли я знав абсолютно всі вина, які були на ринку України. Більш того, я знав там деякі групи алкоголю, наприклад, віскі. Я <laughs> знав майже весь віскі, який завозився на ринок України. Це дуже так приємне відчуття. І відверто можу сказати, що, напевно, в році 10-му, 11-му я прийшов до того, що я їхав на дегустації, і мені задавали питання, а про що буде дегустація? Я відверто відповідав, я не знаю, приїдемо, побачимо, <laughs> буду розуміти, про що розповідати. Чому? Тому що це, впевненість в собі, в своїх знаннях, і це, напевно, найбільше задоволення, яке можна отримати від професії. Звісно, це дегустація, хоча я можу сказати, зараз я більш спеціалізуюсь, напевно, все ж таки на дегустацію та визначення та створення нових брендів міцного алкоголю. Чому? Тому що це створити свій власний смак, який подобається споживачу, це дуже великий успіх.
Дуже круто, дуже круто. Я як один із асоціацій сомельє України, і взагалі wine lover, і людина, яка дуже любить вина, я стикаюсь з тим, що в якомусь просторі інформаційне, бо багато нас є, ти в останній час надаєш дуже весому таку суцільну перевагу українському виноробству.
Угу.
Але я розумію тим часом, що бізнес-партнери і там всі остальні якісь бізнес-складові, вони дуже впливають від брендів.
Безумовно.
Тобто бренди – це Італія, це Франція, це Іспанія. Я до чого? Як ти знаходиш цей баланс, коли Ти робиш за українське, але гроші – це реклама і це якісь співвідношення з брендами, які поза межами України.
Абсолютно. Ну, Олексій, тут не так складно відповісти на це питання, чому? Тому що коли мене обрали в 2018 році в якості президента Асоціації сомельє України, я одразу запропонував програму, згідно якої <laughs> я завжди порівнював з зарубіжними колегами, коли ви подорожували Францію, французькі сомельє пропонують вам французьке вино, в Іспанії іспанське пропонують іспанське вино, в Німеччині німецькі сомельє пропонують німецьке вино, і лише в Україні пропонують італійське, а потім вже французьке, <laughs> німецьке та іспанське. Так ось, як це не соромно звучить, я одразу сказав, ну, мені це було соромно це відчувати, і в 2018 році я одразу сказав, що всі члени Асоціації сомельє, вони будуть знати всі українські вина, або ж майже всі українські вина, щоб з гордістю пропонувати вітчизняний продукт. 3 роки, 19, 20, 21, ми видавали книгу «Винний гід України» з нашими партнерами. З початком війни 22-го року ми маємо колаборацію з Укрвінпромом та La Cité du Vin, французьким музеєм, найбільшим музеєм в світі вина, який знаходиться в Бордо. І кожного року, 22, 23, 24, ми відбираємо найкращі зразки українського вина, які представляють Україну в музеї в Бордо. Тому ми продовжуємо вже 6 років поспіль дегустувати найкращі вина України. Ми багато подорожуємо, на багатьох виноробнях ми відвідуємо їх, як я особисто, так і члени Асоціації сомельє України. Тому, безумовно, це є наше зобов'язання перед нашою батьківщиною. Ми повинні знати наші вітчизняні вина та міцний алкоголь. Що стосується роботи з зарубіжними партнерами, ми ж не можемо заявити відверто, що ми найкращі. Ми повинні вчитися найкращим зразкам. І є дуже багато прикладів, у кого вчитись. Чому? Тому що, ну, свого часу, коли я відвідував Нову Зеландію, я зрозумів, що це еталонні совіньйон-блани та піно-нуари. Да? Коли ви подорожуєте шампанію або ж коньяком, ви розумієте, що це взагалі вершина мистецтва серед вин та міцного алкоголю. Коли ви подорожуєте Шотландією, ви розумієте, що світ віскі, <laughs> він захоплює і ніколи не відпускає. Тому я можу сказати, що треба вчитись у найкращих і створювати своє.
Найкраще не скажеш. Хочу Звернутися до наших слухачів і глядачів, і до тебе. Будуть питання і трохи провокаційне. Чи відчуваєш ти тиск на тебе особисто, на голову Асоціації сомельє України, тому що ти сконцентрувався дійсно на просуванні українського, а не міжнародного? Тому що ми, я до чого? Бо ми розуміємо, міжнародні бренди мають бюджети. Тобто бюджети money in the power, да? Які мають тиск. І тут є тиск умовно на особистість. Тобто ми розуміємо, що Україна – це який є, але це ринок, ринок споживає, тобто є споживачі. По-перше, чи відчуваєш на себе цей тиск, тому що це такий собі злам, такі парадигми, коли ми просуваємо українське. І по-друге, як за твою каденцію міняється українське виробництво от на місці? От ти прийшов, ти це побачив, ти став головою, і з цього часу і по цей день, як воно міняється, яка динаміка йде?
Я погоджуюсь з тобою, з твоїм твердженням на рахунок того, що є тиск як на професіонала сомельє. Чому? Тому що, ну, треба віддати належне, ми вчились у найкращих, і коли порівнюєш з брендами та зразками, які виробляються у нас, ми розуміємо, над чим працювати і в яку сторону рухатись. Безумовно, це, я вважаю, що це найвищі стандарти, які існують, та ж шампань, яку я згадував, Бургундія, Бордо, коньяк, віскі, скотч, single malt, Irish pot still, навіть бурбони, але розуміючи їх рівень, класність та витонченість, можна запропонувати і рекомендувати ті чи інші технологічні прийоми, кроки або ж дегустаційні емоції, які ну, у нас можуть бути створені на території України. Я можу сказати, що за мою каденцію, ну, вже це друга каденція, у 2018 році мене перше обрали президентом, і минулого року, 24-му, мене переобрали на другу каденцію. І я можу сказати, що, на мій погляд, як виноробство, виноробна галузь, так і виробництво міцного алкоголю, особливо в крафті, воно зробило просто астрономічний крок в розвитку. Чому? Тому що у нас зараз створюється, можливо, не так їх просто знайти, ці зразки, але вони вже присутні на ринку України, і є зразки, які відверто Вони геніальні. Вони геніальні. Тому якщо ще, ну, скільки, 7 років тому цього було знайти вкрай важко, то зараз це все частіше і частіше потрапляється, і ми можемо пишатися тим, що ми можемо знайти серед виробників в Україні.
Давай так, ти не уходь від першої частини запитання. Ти відчуваєш тиск на себе як на особистість? То я до чого, чи є якісь посягання там збити тебе, чи якось нівелювати то, що зараз робить асоціація? Типу, ти концентруєшся на Україні, коли можна освоювати бюджети міжнародних брендів. Але ти це не робиш, ти от більше от ні. Давайте про Шабо, давайте там про там Стаховського, давайте там ще про щось, а
Ну, Олексій, я можу сказати, я зрозумів. Я можу сказати, що ну, відверто зі сторони імпортерів я не відчуваю тиску. Чому? Тому що культура...
від імпортерів ти не будеш відчувати тиску. Тиск на тебе буде робитися із середини, від самих, да, сомельє, від самих споживачів.
Так. Від сомельє. Угу. Я скажу так, я зрозумів.
Вони будуть наганяти хейту, будуть про тебе якісь там несумітниці постити, що ти там, ну, щось, да, таке, да.
Ну, вони так і роблять. Що тут? Це ж я вислів, що скільки б якась собака не гавкала, караван буде йти своїм шляхом. Я можу сказати, що нам є чому вчитись у закордонних наших колег. Можливо, одразу в 18-20 році був дуже великий супротив, внутрішній супротив серед тусовки сомельє, але завдяки роботі та і взагалі історичної експозиції відношення до українських вин останні роки змінилося в позитивну сторону, що стосується саме українського споживання. І що дуже радує, що не лише відношення змінилося, а й рівень якості. Чому? Тому що ми робимо дуже успішні кроки в якості і просуванню. Можливо, немає такої підтримки, особливо в міцному алкоголі зі сторони можновладців сучасних, да, державників, але я все ж таки сподіваюся, тому що все ж таки, що стосується вина, є позитивні кроки навіть зі сторони держави, те, що ми не очікували, <laughs> відверто можна сказати.
Супер. Завжди так толерантно, без випадів, все. Ну, хто в темі, той зрозуміє, до чого я питав. Ну, як відповів Іван. І, звісно, сьогодні і завтра буде свято для винолюбів, сомельє. Іван, таке питання до тебе.
Я розумію, що ти пам'ятаєш, можливо, цей час, коли ти був претендентом на кращого сомельє України. Тобто ти змагався, ти бачив своїх попередників, ось, да, і відчував, як вони підготовлені.
Так.
Ось сьогодні 25-й рік. Який рівень тих людей, які сьогодні прийшли скласти іспити на кращого сомельє України, якщо це порівняти?
Я одразу, Олексій, відповім, що кращого сомельє України можуть обирати лише кращі сомельє України. І в сьогоднішній дегустаційній колегії були присутні 4 кращих сомельє України. Це дійсна чемпіон України Марина Рівкова, вона кращий сомельє 21-го року.
Маріна Ревкова, це Ваня сказав. А підкажи, будь ласка, скільки жінок вибороли оцей титул кращого сомельє України?
Всього. Це гарне, гарне питання.
Скільки жінок?
Всього за всю історію конкурсу «Кращий сомельє України», який проводиться з 2002 року. З 2002 року було лише дві леді кращих сомельє України. Це Марина Рівкова, яку я згадав тільки що, та Єкатерина Добрицька, дівіче прізвище це була Шильнікова. Вона зараз, слава Богу, вагітна, <laughs> і ми за неї дуже раді, тому це дві леді, які були кращими сомельє України за всю історію конкурсу. Якщо говорити за сьогоднішню комісію кращих сомельє України, на півфінал, який проводився за закритими дверями, як це мається бути згідно вимогам Міжнародної асоціації сомельє, то приймали участь 4 кращих сомельє України в якості журі. Це дійсний чемпіон України Марина Рівкова 21-го року, кращий сомельє, потім В'ячеслав Назарчук, кращий сомельє 2016 року, Олег Гапон, кращий сомельє 2005 року, так, він один з найперших. І я кращий сомельє 2009 року. Наша задача вибрати спеціаліста найвищого гатунку, який в наступному році буде разом з нами судити цей конкурс. Тому завтра приєднаюся ще, здається, 2 чи 3 кращих сомельє України, тому що на фінал, який буде відкритий для гостів, і треба більше журі. Чому? Тому що там більше конкурсних завдань буде у нас.
Супер. Ну і для всіх глядачів дуже хочеться привідкрити оцю завісу. Вань, можеш трішечки розказати, що із себе представляє Асоціація сомельє України? І якщо людина дійсно живе чи горить вином, як вона може доєднатись до цієї масонської ложі?
<laughs> Ну, я можу сказати, що сама Асоціація сомельє України ідея виникла в 2002 році, оформлена офіційно вона вже стала в 2003-му, а Вступила в Міжнародну асоціацію сомельє в 2000, здається, 8 чи 9, я вже треба подивитися. Я приєднався до Асоціації сомельє в 2007 році. Це мій був вибір, напевно, довгий, але я все ж таки, це був мій такий сміливий крок в той час, у 2007 році. На зараз членами Асоціації сомельє є більше, здається, більше 110, десь 110-115 людей. Важливий нюанс, ми є неприбутковою організацією, але обов'язковою умовою це є не те, що ми там хтось вступив, заплатив внесок, отримав цей пін, так, і можна пишатись, звісно, це дуже приємно, але і лякати сомельє в ресторанах. Але обов'язковою умовою є внесення річного внеску, обов'язкове внесення. Чому? Тому що ми вносимо внески в Міжнародну асоціацію сомельє. Це обов'язкова умова. Тому якщо хтось там вступив, а потім навіщо вносити членські внески, ну, ці люди виключаються із членів асоціації. Тому, ну, останні роки, звісно, для асоціації непрості, як і для всього населення України, для всіх громадян України, але ми намагаємось приймати участь майже в усіх конкурсах міжнародних, які нам пропонуються. Наші конкурсанти виїжджають не лише на конкурс, але й на навчання за рубіж, за межі держави. І, звісно, конкурс «Кращий сомельє України» – це обов'язкова умова, який ми, зрештою, відновили з початком війни 22-го.
Ну, це просто супер. Ну і останнє питання, це загалом для всіх. Якщо ви маєте наснагу вступити до лав Асоціації сомельє України, то потрібно спитати Івана, що для цього потрібно.
Ну, для цього потрібно звернутися на офіційну сторінку Асоціації сомельє України. З вами зв'яжеться. Треба подвійна рекомендація від дійсних членів Асоціації сомельє України, заплатити внесок і та приймати більш-менш активну участь.
Друзі, чекаємо вас у лавах Асоціації сомельє України. Іван, дякую.
Дякую, все. Дякую. Дякую.